Да? Пішло? От такий пацан. Пацан. Це от просто, от просто, от просто, от просто він, короче, заводила. Він симулянт, він хитрюга, він заводила толпи, він вічно лізе на розборки. Такий гарнющий, дуже екстер'єрний малий. Да? Отакий гарнющий малий. Гляньте, яке в нього забарвлення, також він гарнющий малий. Ну, скажу від себе, йому потрібна така родина, знаєте, яка любить energy drive, ну от просто energy. Він не дасть посидіти, <laughs> він не дасть посидіти. Йому все надо, йому все надо, він. Але не шкідливий, він не гризе, ну нічого. Ну просто в толпі він заводить толпу. От захотілося йому побитися, він пішов і побився. Захотілося йому поспати, якщо йому хтось заважає, він такий ліг собі спокійно і попробуйте його тронуть, то буде гаплик. Куди ти лізеш? Оце таке чудо, оце таке чудо. Це просто, це просто, це просто капець. Оце просто капець. Ось, гляньте, гляньте, ну дуже екстер'єрний малий, дуже гарнющий. Гарнющий екстер'єрний малий. А ну, давай покажемося. Отак, отак. Боже, я такий красотун, я такий мамин красотун, я такий мамин красотун. Той, хто любить поганяти, знаєте, і не сидіти на одному місці, це ваша собака. Повірте, це ваша собака. Він надасть куча драйву, <laughs> куча енергії і на лиці буде завжди посмішка, що в нього, що у вас. Опа! Красотун. Кажи, отакий я красотун. Отак ось. Отак. Да, все.